Вітаю, друзі! Сьогодні вночі в Сполучених Штатах, там був день, відбулись праймерізи в великій кількості штатів і вже визначені фактично два учасника виборчих перегонів за крісло президента Сполучених Штатів. Це Дональд Трамп, який переміг своїх конкурентів з величезним відривом, і це чинний президент Джо Байден. Вони виходять на е, передвиборчі перегони. Очевидно, е, по всім опитуванням, рейтингам, а сьогодні після праймерізів е, Трамп додав ще один-два відсотки, Дональд Трамп стане президентом Сполучених Штатів. Це розуміє Deep State, це розуміє Демшиза, вся ця демократична, лібералістична тусовка. І ще вони розуміють одне, і це дуже небезпечно для нас, для України. Вони розуміють, що перше, що буде робити Трамп, це не замирювати Україну з Росією, не здавати Україну Росії, не е, обніматися з Путіним. Він почне аудит. Аудит витрат його адміністрації, його попередника Джо Байдена. І в першу чергу витрат на війну, на війну в Україні. Друзі, там списані мільярди. Гуманітарка, зброя, фінанси, мільярди доларів списані на війну в Україні, повірте. І саме тому Байден не переслідує наших зелененьких корупціонерів. Не дає їх саджати, брати за руку, тягнути у в'язницю. Саме тому, що його адміністрація повністю погрязла в корупції на нашій війні. Цій адміністрації пох на Байдена, він уже старець і помре скоро, хоч може й до виборів не дожити. Але вони знають, що Трамп, трампісти будуть доганяти їх послідовно. І тому вони вирішили піти на злочин. На злочин проти нашої держави. Вони хочуть замести сліди. Вчора заявлено про термінову відставку Нуланд. Нуланд, тієї Нуланд, яка не просто ходила там епатажно печиво на Майдані роздавала, Вона курувала українську політику останні десять-п'ятнадцять років за виключенням часів правління Трампа, власне. Вона причетна до встановлення урядів, до формування урядів, до знищення цілих галузей е, соціальних і різних, до того, що відбувається з нашими надрами, з нашим багатством і тому подібне. Це вона притягла Супрун і розібралася з українською медициною, з Яреською розібралася з фінансами. Це вона любила прем'єрів Гончаруків, Яценюків і же з ними. Це вона з Порошенком в десна билася і з Зеленським так само. Її відправляють в відставку терміново. На її місце приходить людина, яка злила Афганістан, яка була послом, коли вони звідти на літаках тікали, як пам'ятаю. І є всі підозри, що вони готуються здати Україну росіянам, здати з боєм, щоб спалити всі сліди, знищити сліди своєї корупції. Коли буде руїна, коли перетворять Україну в якусь Сирію чи ще щось гірше, тоді ніхто не буде розбиратися в їхній корупції, в тих мільярдах, які зароблені на українській крові. Ми зараз входимо в страшний період турбулентності для нашої держави. Нашим головним завданням є йти своїм національним курсом, не дати Москві окупувати нашу країну, але так само не дати Вашингтону злити Москві нашу країну. Курс має бути один – на суверенітет і на державну незалежність України, як від Москви, так і від Вашингтону. Мусимо дистанціюватись і зберегти, зберегти державність, зберегти майбутнє української нації. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!